Харків'янка Вікторія і Любов із Херсону прийшли до волонтерського центру ментального здоров'я з маленькими синами на відкриття. Волонтери Міжнародного благодійного фонду «Ваше місто» разом із партнерами з Німеччини у воєнний час безоплатно надають медичну допомогу та медикаменти переселенцям і іншим вразливим категоріям одеситів. Але зараз на часі не тільки підтримувати тіло, а й опікуватися ментальним здоров'ям.
Цікавий майстер-клас, будемо створювати свічки і розвага для дітей. Я думаю, що зараз кожен українець потребує таких зустрічей і психологічної підтримки.
Ми саме тут, щоб відволіктись від цих подій, які саме зараз, і весело провести час.
Інша життєва історія в Олени з Одещини. Їй фонд допомагає лікувати дитину.
Потому что у меня ребенок болезненный, у нас аллергическая астма.
У мене дитина хвора, у неї алергічна астма.
И для меня, я, ну, как бы, какую-то часть я могу позволить лекарства ему купить, а какую-то часть я не могу.
І мені складно, лікування тривале, якусь частину ліків я можу купити, а решту купити не можу. Так, вони надали нам ліки.
Так, они нам дали лекарства.
За два роки роботи фонду, ще до відкриття Центру ментального здоров'я, тут допомогли тисячам нових мешканців Одеси.
Від нашої організації близько сімдесяти тисяч осіб абсолютно безкоштовно отримала ліки. Також близько двох тисяч осіб, це саме внутрішньо переміщені особи, отримали медичні послуги.
А Центр ментального здоров'я, відкритий на проспекті Шевченка, доповнює комплекс можливостей в наданні безкоштовної допомоги, кажуть у фонді.
Ми будемо працювати з дітками від чотирьох років, яких батьки зможуть залишити з дев'яти до дванадцятої години. Також ми будемо працювати з дітьми з першого класу і <laughs> до одинадцятого. Ми будемо працювати з студентами, з підлітками, з батьками цих дітей, також з людьми пенсійного віку.
У роботі заплановані консультації, тренінги й майстер-класи, які знижують рівень стресу. А на відкритті, поки малеча бавилась із аніматором, мами проходили арт-терапію.
Оберете ті, саме ті квіти, які вам до вподоби, які подобаються, які будуть нагадувати про цей сьогоднішній особливий день.
Надія Фоміна, Марія Ткачук, Перший міський.